Вітаю! Знову нове відео. І знову продуктивний тиждень. Багатенько роботи зробилось. Кімнату вже, в принципі, можна сказати, що майже відштукатурив. Зробили вже відкоси з середини повністю. Вони вже підсохнуть, я їх перетру і можна вже кімнати робити вже під фініш. І буде гарно. Також завів водичку в хату. Тепер в хаті є вода. Перший раз в цій хаті є вода всередині будинку. <laughs> То прям класно. Все зробили, все тримає, нічого ніде не капає, все прям як має бути. Степанчик наш. Опа, а що у нас тут відбувається? Так. <laughs> Степанчик ночував в хаті. Це відкрив, то він побіг по своїм котячим справам. Ось такі справи. <laughs> Вступ доволі затягнувся, дуже довгий. На вулиці у нас тепленько, у нас туман, вчора дощ був. Хлопці попрацювали, я попрацював, всі попрацювали, всі молодці. Так що нове відео, підписуємося, коментуємо і приємного перегляду вам. І також з Степаном хотіли вам подякувати. Нас зараз вже більше п'яти тисяч. Це неймовірно круто. Дуже-дуже дякую вам. Так що приємного перегляду, дивимось. Новий день. Стіна висохла, гарно, прям подобається. Сьогодні знову попав після обіду. З'їздив в місто, з'їздив по справам і купив ось такі штуки на воду. Там в хаті уже кран я поставив, то зараз лізу в колонку <laughs> і буду пробувати підключати це все чудо. Ну там ржаве дуже сильно, то зараз там ведешки, це пальник газовий. Ключів в мене немає, в мене один тільки отакий і все. То буду якось пробувати. Так що знімати там не зможу, бо там темне місце дуже мало. То покажу, якщо готовий результат буде. Якщо буде, то покажу зараз. Прийшов до сусіда. <laughs> Степан тут в хатинці живе. Привіт. Що, йдемо снідати? Пройшло чотири дні. Коротенька історія з приводу оцієї нашої води. Все було, пішло не за планом. Я тоді заліз, розчистив там все, ведешкою запшикав і так далі. Зараз фонарика включу. Ось так воно у нас зараз виглядає. Це для майбутньої нашої колонки. Тут новенький кран, ну як новенький, старенький, але він тримає добре. Цей тримає, слава Богу, цей рухається, але не тримає, але він і не тече.
Що у нас тут прокапує щось? А де воно у нас прокапує? Може, й не прокапує. Так, зараз не про це. Тоді я заліз, навів тут порядок, пооткручував все і так далі. І треба був ключ, а ключа в мене не було. Вилазив, розбив собі лоба. <laughs> І на цьому все так і встало. То сьогодні я вже перед цим ключ взяв. Прийшов сьогодні пан Анатолій, ми з ним разом відкрутили це все діло, зібрали цього Франкенштейна. І все. І слава Богу, в хаті вода є. То зараз йдемо в хату, покажу. Так. Ось такий треба був ключ. Взяли. Открутили, все прекрасно. Поки тимчасово скрутив, щоб була водичка. І ось у нас виходить труба. І перед цим я вже, вже походив, зрозумів, що воно там прокапувало. Я оцю муфту погано посадив, і воно, виходить, текла водичка і <laughs> через цей утеплювач і туди аж до самої колонки. Не знаю, зараз його скрутив кучу, подивлюсь, там воно ще поки прокапує, подивлюсь, через годинку підійду. Якщо воно прокапує і далі, значить десь пошкодилась труба. І я надію, що все нормально буде. Дуже надіюсь, бо я не хочу в болоті ритися і викопувати цю трубу. Вроді все так доволі обережно робилось і так далі. Ну, тут вона вигнута. Ну, знову ж не критично. Не знаю, побачу. <laughs> Ну, слава Богу, водичка тече, все прекрасно. Цивілізація потихеньку в хату приходить. І буде благодать. Наші деревця тут, треба їх на літню кухню винести, бо знову ж рік пройшов, не встигли посадити чи висадити. Ось такі у нас справи. Розтопив. Гудить, бульчить, повітря потихеньку виходить. Степанчик гріється. Прям щасливий. Вчора також розкачарив всю хату на вісімнадцять градусів, Степанчика залишив. Мисочка з кормом, з водичкою. То прям класно. То зараз підприбрав тут трішки. То зараз замішуємо шпаклівку. І хочу затягнути сьогодні хоча б цю стінку, бо знову ж після обіду попав. Зайняти часу мало, то хоч трішки. Стіна вже перегрунтована, вже давно чекає. Так що на штатив і дивимось.
Майже дві години пролетіло з перервою на обід. Ось така краса. Трішки більше половини мішка шпаклівки. Такий, я не знаю, який товщиною шар. <laughs> Не маленький, скажімо. То дуже така собі затія була починати з цієї стіни, тому що зараз палиться, батарея прям така, що її до неї доторкнутися більше двох секунд неможливо. Воно сохне дуже швидко і починає рвати. Вроді і м'яке, а шпателем тянеш і вже рве. То ось так. Ось така краса. Стіна наша тут. Ну, така. З урахуванням того, що це за хата, <laughs> точніше, не що за хата, скільки хаті років, то, в принципі, непогано. Нічого не бубанить, все ціленьке. То, в принципі, буде класно. Тут такі справи. Зараз трішки відпочину і подумаю, чи завершувати, чи перейти на ось цю стіну. Бо тут дуже жарко, дуже сохне швидко, і це дуже-дуже погано, мені здається, для шпаклівки. Може, не погано. А тут, в принципі, якраз штруби майже заробив. І можна якось також цю стіну. Бо тут понизу я вже не став, бо там воно дуже-дуже гаряче, і там я навіть не хочу туди лізти зараз, бо я тільки намажу, воно починає підсихати вже завтра, в принципі. То зараз подумаю. Так що, дивимось.
Степан спить вже. Закінчив. Телефон розрядився. Поставив на зарядку. Закінчив з цією стіною. Сюди далі не пішов, бо ж труби ще не замазав. А якщо замазати відразу штруби, а потім от таке робити, то вони будуть сильно виділятись. Бо мені були ще в коментарях писали, що там в таких штробах дуже важко зробити так, щоб їх не було видно. В принципі, як не знаю, як на мене, нічого важкого немає. Просто їх зарані береш нормально, замазуєш трубу, всерединку напихаєш, запихаєш кабель, зверху замазуєш, придавлюєш його, воно тримається, висихає і все. І все воно нормально. То що зробив? Затягнув ось це повністю. Затягнув, там ця ж труба була вже затягнута. Затягнув це, поставив коробочку. Маленькі коробочки <laughs> закінчились. На чотири провода велику коробку прийшлось ставити. Ну, нічого, що вже є, буде, <laughs> буде так. То і замазав цю ж трубу. Шпаклівка закінчилась, то хотів ще, ну там пішов також тез, почав замазувати. Шпаклівка закінчилась, не знаю, може зараз ще жменьку намажу. Чи замішаю, замажу повністю, щоб воно висохло, і потім завтра можна прийти і вже дотягнути ці стіни, бо в принципі тут біля дверей воно, ну, трішки шпателем гратись треба, але все одно не так багато треба. Ту стіну треба на холодну, поки, бо груба і на, чи ця плита і нагріває добряче, то треба на холодну і... А тут, тут доволі швидко буде. В принципі, як і там. То ось так попрацював. Зараз у нас вже вечір. Вже скільки у нас зараз? дев'ять тридцять. То, в принципі, буду збиратись додому. Відпочину трошки. І завтра продовжу. То відпочиваємо. Степан також відпочиває. Хату йому нагрів. Так що до наступного дня. Новий день. Прийшов пан Анатолій. Допомагає з відкосами на вулиці. А я все-таки вчора замішав жменьку. Домазюкав ці всі штроби. Вони вже висохли, прям чудесно. Там дуже багато напхав, то наче сиреньке, ну, то таке, воно заважати, в принципі, не буде. Наша стіна то вже, в принципі, висохла. Там також глину я там не закидав, то залишалася зайва шпаклівка, то пхав її туди. То ось так зараз воно все виглядає. То зараз ставлю на штатив і продовжуємо штукатурити.
Уже вечір, пічка вже догорає. То що я сьогодні зробив? Прибрав, <laughs> нарешті. Воно як топиться, на, на батареях пилюки багато, і воно піднімає, і постійно дихаєш цей. цей. Ну, то таке, сам винен, сам лінюсь. То в нас цей шматочок забув, <laughs> не домазав поки що, ну то таке, ще встигну. Ця стінка повністю є. Сьогодні прийшов, ну так, не на холодну, ну нормально було. Потім до мене подзвонили, там треба було по справам поїхати. Приїхав і далі. І ось у нас вже ось така краса. Повністю вся стіна готова. Там зверху тільки залишив. Тут вже кутик замазав, вже залишки були, вже не хотів замішувати. То воно ось таке зараз.
Непогано, ну тут доверху вже шпаклівка закінчилась. Все менше і менше, то завтра вже домажу, коробочку заберу. Свого шуруповерта, бо дав покористуватись і ніяк мені не повернуть його. То думаю, завтра вже заберу, то поприкручу коробочки. І таке. І це я перед цим був також зробив. То в нас по факту залишилось не так уж, не так і багато. У нас залишилась ось ця стіна. Вся повністю. І аж туди до кутка. Знімати там <laughs> складно буде, ну не знаю, якось. Щось придумаю. То наробився. Зараз у нас вже пів на одинадцяту, то також буду збиратись додому, відпочину. І завтра мають хлопці приїхати. То я завтра десь на пів дев'ятої приїжджаю. І починаємо роб... Вони роблять відкоси, а я закінчую цю кімнату. І буде в нас краса. Також потім допоможу мені дивана сюди перенести. Тут помию поли, і буде класно, і буде така кімнатка відпочинку. <laughs> Так що до наступного дня.
Володя! Вас знімає скрита камера. Я тобі так слово таке поняв, не забувся.
Новий день. Прийшов до хати, щоб показати, що у нас тут за краса. Степанчик, добрий день. Вчора нарешті закінчили. Закінчили з відкосами. І ось така краса у нас. Рівненько, гарненько. Прям як має бути. З вулиці не встигли, вчора дощ йшов весь день, на щас тепленько, більш-менш, <laughs> як для зими. Ну, в принципі, ще не зима, ну ви зрозуміли. І тут зараз світло вімкну. Ось така краса у нас. Потихеньку сохне. Хотів отакі під дев'яносто градусів. Забув хлопцям сказати. Вони вже почали так робити. Думаю, ну, що буде. Якщо прям катастрофічно буде не подобатись, або буде незручно, або ще якісь нюанси, то потім вже зробиться під дев'яносто. Ну, поки буде так. То був прибрав. Знову. <laughs> Насмітили. <laughs> То зараз приберу це все діло. І буде у нас тут гарнота. З кімнатою так і не закінчив. Світло почали вимикати, як знаєте. То зібрав коробочки. Тут також зібрав, ну також так і не дотягнув. То сьогодні у нас субота. Я надію, що ви сьогодні це відео подивитесь. <laughs> То таке сьогодні більше прибиранням, відпочинком. Може, трішки дров наріжу, поки не холодно. Складаю, хай сохнуть. А, і з приводу води. Водичка наша є, працює прекрасно, не капає нічого. То тоді, як я і говорив, оцю муфточку я погано е, вставив, не повністю, і воно <laughs> через утеплювач от туди аж до самої колонки стікало. Зараз там уже нормально все, я перевіряв. Оце вже тиждень пройшов. В принципі, майже. Степанчик, що таке? Болото? <laughs> То я вже там накрив, там все прекрасно. То я щасливий.
І довольний. І наш Степанчик довольний. Ночує в хаті, в хаті постійно йому топлю, палю, йому тепло, йому <laughs> смачно. Водичка є, так що не переживайте. Все добре. То зараз вийду на город, покажу, як у нас там зараз погода. А з вулиці хлопці встигли тільки з пінопласту зробити. Кутики нарізати, ці липучі поставити. І не знаю, там, думаю, вже з наступного тижня вже прийдуть і тут також дороблять. І будуть у нас готові відкоси не тільки з середини, а і з вулиці. І буде тепло, буде. Воно, в принципі, вже тепло, вже дуже змінилась температура в будинку. Бо перед цим були морози. І після до того, як мінялись вікна, я пропалював і йшов додому, приходив, то було шість градусів, п'ять градусів, от таке щось. Після того, як замінились вікна, то я приходив, стало вже вісім-десять градусів, а зараз ще тепліше. У нас, в принципі, зараз на вулиці трішки тепліше було, але все одно з вікон не дує. То прям класно. Я довольний і щасливий. Хлопці також довольні. Робота потихеньку просувається. І наш зараз ліс. На сьогодні туман. Дуже гарний. Ось така краса. То на цьому відео буду і закінчувати. Дякую вам за перегляд, за коментарі, за лайки, за підтримку. Бережіть себе. І до нового відео.